Їхня професія – брехня, суцільна. Тамтешня влада і громадяни – пересічні заручники і споживачі таких фантазій. Мова про російське телебачення майже все і його представників. До такого висновку дійшли англійські дослідники під час трирічного моніторингу російських ЗМІ. За їхніми даними, образ усіх міжнародних стосунків на телебаченні РФ формують агенти ФСБ. Анатомію міфу телевізійного, пропагандистського як явища вивчала Наталя Набокова.
Їхня професія – чи то фантастика, чи то брехня. Цей висновок про роботу більшості російських журналістів червоною ниткою проходить крізь 80 сторінок дослідження англійців. Мовляв, головна мета медіаполітики – розбудова руского міра. До великої місії залучені найкращі журналісти країни. Ці імена в усіх на слуху, вважає екс-член Української нацради з питань телебачення Олександр Кочетков.
Все это идет некий идеологический отдел, Владислав Сурков, Кремль, они всегда занимались этими вопросами. Задействовано телевидение, руководители телевидения, такие как вполне уважаемый по другой сфере Константин Эрнст. Целая индустрия, масс-медийная индустрия пропаганды.
Всі соцмережі обійшла фотографія охопленого вогнем Слов'янська, який бомблять підлі українці. Насправді це фото з Квебека, де в 2013-му сталася аварія залізничного складу з пальним. Ще російський постпред Віталій Чуркін запевняє весь світ: в Україні літають гвинтокрили з ООНівською символікою.
Called for a peaceful resolution that Я хотел бы обратиться en premier lieu aux États Vous avez la parole.
Хітом всіх фейк-новин стали світлини жертв рук Нацгвардії на Донеччині. Насправді це загиблі діти в Сирії чи вбиті чоловіки в Кабардино-Балкарії для вдалої пропаганди не має значення. І таких російських псевдосенсацій Марго Гонтар збирає в інтернеті щомісяця до 50.
Можно разоблачить достаточно просто, просто перетащив вот, ну, чуть ли не картинку в поиск в Гугле, и он выдает, откуда эти фотографии были взяты. Всякие эти грустные сообщения про умерших детей, которые вообще это не та история.
Нині притягнути когось до відповідальності за нечесну журналістику майже нереально. Практично не існує навіть таких світових прикладів. Аби хоч якось зарадити ситуації, українські медійники засновують антифейкові сайти. Всі новини до них потрапляють після ретельної перевірки. Долучитись до пошуку правди може кожен бажаючий. Наталя Набокова, Вадим Верба, Євген Соловей. Новини 2+2.